Добрий день, хлопчики і дівчатка. І так, у нас новини. Для кого хороші, для кого погані, це вже дивлячись кому як. Так що поговоримо. Так що ж, зі слів деяких депутатів виходить, що ТЦК все розформірують. Я так розумію, що це депутати слідчої комісії Верховної Ради по ТЦК, і вони вже заявляють, що ТЦК неефективне. Одна депутатка виступила, друга депутатка, Гончаренко розповідає. От, ну, от про це ми з вами і поговоримо. Але є деякі персонажі, які говорять навпаки. От. І зараз ми про це все з вами поговоримо. А перед тим не забудьте лупанути лайкос цьому відео, підписатися на канал. Мені не вистачає 75 підписників до 1000, так що буду дуже вдячний, хто підпишеться. Дуже-дуже велике дякую буде. Лайкосик, підписочка, колокольчик, щоб не пропустити жодного відео. Так, от. І поїхали. Але ще там в описі під відео буде номер карточки. Я збираю на імпланти в хребет, на спина, операцію треба робити. Кому не тяжко підтримати гривною, буду дуже вдячний. Так що поїхали. Нардепка, да, я не пам'ятаю вже, як її звати, сидить і каже, що вона розповідає, що ТЦК по їхнім розслідуванням є неефективним органом і себе там дискредитували. От. Плюс до того, вона розповідає, що врачі з ВЛК їм сказали, їм казали і допомагали, що в них була негласна вказівка, розпорядження робити всіх придатними. Це підтверджує мої слова, де я розповідав, як я проходив ВЛК і як мені говорила <coughs> лікар-терапевт. Я трошки захворів, вибачаюсь. Ти що, не знаєш, що зараз всі придатні? Зараз нардепка підтверджує мої слова, от, що їм говорили. Також вона розповідає, там, що адвокат жде, в бусиках привезли, да, на територію ТЦК, адвокат там жде, потім цим людям, яких привезли, він за 4 тисячі доларів показує лазєєчку, ті тікають, а на ТЦК стоїть кура там на крильці, що вона має в виду? Бен його знає, що це погано чи хорошо, ну тільки одне, що чому ж вони так пізно це все помітили, да? От зараз уже, коли там вибори в США пройшли, от, і вони це все помітили, почали оце розказувати. Друга нардепка також каже, що ТЦК отаке, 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 вони дискредитували себе. Плюс там ще один нардеп розповідає, що є, як би сказати, альтернатива ТЦК, от, рекрутингові компанії, плюс там ЦНАПи можуть, і цивільні люди, все це можуть, як би сказати, робити і за них.
А не робити отаку всю силову мобілізацію і так знущатися над народом. Ну, вони тільки замітили оце, скільки цього всього происходить, вони тільки замітили. Ну, <laughs> я просто не розумію, як це, воно скільки всього пройшло, скільки всього натворили, і вони тільки замітили, що це таке відбувається. От. Каже, але не всі, але, друзі, не всі так вважають. Є у нас такий персонаж, да, який перед цим відправляв дітей на війну, в 14 років можна автомат вміє держати, хай іде. Да? Корчинський такий. Дітей заборонить дітям виїжджати за кордон. Він каже, ми навчимо дітей любити країну. Так? А тепер він каже, що ТЦК не можна розформовувати. Не можна, друзі, тому що без ТЦК все зірветься, все не буде. От тепер він сидить і каже, ну це не ворог народу. Я вибачаюсь, я ще раз кажу, я ні до кого, ні до чого не призиваю, це сугубо моя думка. От. І нікого ні до чого не надихаю. Це, ну, я висловлюю свою думку, поки ще можна. Бо щось там Верховна Рада хоче там сажати за критику влади на 7 років. Не доведи Господі. От. І він сидить і розповідає, ця людина, яка розказувала, що дітей треба мобілізувати, 14 років, хлопців, відправляти на війну, хоча, навірно, його діти десь за кордоном. Я так вважаю, напевно, що його діти за кордоном. І він сидить, йому за це нічого. Він дітей наших в 14 років хоче відправляти на війну, розказує. Потім ще один там депутат, да, як деякі кажуть, Вакарчук привів його, теж сидить розказує, що ТЦК – це найефективніший орган, що він цю бусифікацію він підтримує, що все це добре, це викрадання людей, це все хорошо. Де люди бігають у піксельній формі, бігають в масках, да, як бандити і тому подобне. Я просто в шокі. І тут вишенька, як би сказати, на торті. Да? Виходить полтавський речник, я так поняв, що він речник, і розповідає, що з ТЦК бригади створити не можна, тому що в ТЦК практично працюють цивільні люди, і їх мобілізувати не можна. А, тобто, остальних цивільних людей мобілізувати можна, а їх не можна. А при цим розказують, що там одні воєнні працюють. Ні, хоча дивіться, кажуть, що бойові, там ті кажуть, що бойових немає людей, що були напередку. Я знаю, ну, особисто, людей, які після поранення працювали в ТЦК, але в роті охорони. Ну, от я лічно бачив цих людей, яких я знаю, і вони були в роті охорони. Ну ніяк не в тих, як би сказати, да, рейдах оцих ось, ну, антилюдських.
В антилюдських рейдах, що от вони роблять, виловлюють, да, людей в бусики, тянуть кудись, везуть, от, да, ну, ніяк не в тих. В роті охорони бачив, там не бачив, тому що вони поранені, ну куди їм бігать, когось ловить, з кимось биться, да? Ну. Чого розформірувати будуть ТЦК, ну, Бен його знає, наша ж влада нічого просто так не робить. Для народу останні 5 років, ну, я не знаю, напишіть в коментарях, ви хоч щось знаєте, що щось хороше зробили для нас. Я не знаю. Я, звісно, я ще раз повторю, що ніколи ні до чого не призиваю, і це сугубо моя думка. От. Плюс до того, оці всі налоги, оці всі ці закони, але ж да, кажуть, що президент не підписав оцей закон про налоги. Я не знаю, може хто знає, напишіть в коментарях, але наскільки я пам'ятаю і бачив, і дивився, так моніторив, то закон про налоги це ну, ще не підписаний. Чому? Бен його знає. Також вже балакають і про вибори, що ну це слухи чи що це, що в 25-му році, да, 25 травня будуть вибори. Ну, дай Бог. <laughs> Дай Бог, може щось зміниться. Що далі вже нікуди. Да? І виходить ця людина і розказує, що не можна ТЦК мобілізувати, да? От їх, значить, не можна, а обичних трактористів, комбайнерів, да? Айтішників, отам, які ніколи в житті не бачили того автомата, того пістолета чи чого взагалі не воювали, їх можна. І багато кого мобілізували вже і тому подобне. Значить, їх можна. А цих не можна. Странно виходить, як вони кажуть, що 10 бригад можна зробити із ТЦКшників. А той каже, що не можна, що не зробиш, хіба що може десь якісь кудись. От. Потім це же ж речник сидить і розповідає, що дуже багато депутатських дітей воює. <laughs> Да. Він же ж там є такі ролики, що він сидить і розповідає, що багато депутатських дітей воює. Ви це вірите? Люди, напишіть в коментарях, ви вірите чи не вірите в це. От. Це повний треш, звісно, багато чого зараз, як би сказати, перевбуваються дуже багато, як би сказати, та? Як би сказати, щоб і не перегнуть палку, дуже багато балакать, бо скажуть, що і ворог народа. Тобто Корчинський не ворог народа, коли дітей там відправляє в 14 років на війну, а я буду ворогом народу. От. Напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. От, дуже багато таких інтересних. Там закон про дрова, кстати, да, його ж не відмінили, його відправили на доопрацювання. Ну, так як ми бачимо, що як відправляли закон про мобілізацію на доопрацювання, там ніхрена не змінилось, то так само і в цьому законі про дрова може ніфіга не змінитися. Хоча дуже багато вже є, показують, що штрафи, штрафи, штрафи за дрова, штрафи за дрова. Ну, а нашим же ж, нашій міліції що?
Чи поліції. Да. Ага, був, ну ми зараз будемо фігарити. А наші ж люди, вони ж багато чого не знають, чого не читають. От. Що прийняли, що не прийняли, багато не знають своїх конституційних прав, бо й своїх прав. Хоча, якщо навіть і знають, показує практика, то ніфіга це, ну, не працює. <clears throat> Так що якось отак. Так що вже почалися розмови про те, що ТЦК розформують. Як ви думаєте, напишіть в коментарях, розформують чи не розформують. От. Як то кажуть, поживемо, побачимо, да? Багато, багато почали балакати. Це була така слідча комісія, яка оце все перевіряла, і от вона винесла зараз свій вердикт. У нас дощик пішов, у людей вже сніг випав, а у нас тільки дощ іде. От. Так що напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Вчора відео не виходило, бо я трошки прихворав. Так що будьте здорові, головне здорові, не хворійте, щоб не хворіли, дивіться, бережіть себе, бо ходить якась така ротовіруска дуже погана, яка б'є по суставах, по хребту, по желудку, по кишечнику. Бережіть себе і своїх близьких, бережіть дітей, щоб не хворіли, і ви, щоб не хворіли. Дай Бог вам здоров'я, всього самого найкращого і самого найлучшого. Будемо надіятися на все краще. Все буде Україна, я думаю. Слава Україні, слава нашим захисникам, дай Бог їм здоров'я. І здоров'я нам усім і терпіння. Я думаю, що все, дасть Бог, скоро закінчиться. Люди, всіх обняв, підняв, на місце поставив, будьте здорові. Головне здоров'я. А далі побачимо, що буде. Що було, бачили, а що буде, побачимо. Всім пока-пока.